Привіт! Вітаю вас на каналі ПершаВіза. Сьогодні ми поговоримо про важливу тему для всіх, хто подався на карту побиту в Польщі. Чи можна виїхати з країни, поки чекаєте на рішення? Спойлер, можна, але є нюанси і ризики. Формально закон не забороняє виїзд з Польщі під час розгляду документів на карту побиту. Але треба знати одну ключову річ. Штамп у паспорті, печать з ужонду, дає право перебувати в Польщі, але не дає право повернутися, якщо ви виїдете. Тобто на кордоні ви можете виїхати з Польщі, показавши штамп, але от повернутися назад без візи або біометрії вже не вийде. Є два головних ризики, які треба врахувати. Перший – ви пропустите важливий лист від ужонду. Ужонд може запросити додаткові документи. Якщо ви за межами Польщі і не надішлете їх вчасно, можете отримати відмову. І другий ризик – ви не зможете повернутися після позитивного рішення. Уявіть, вам дали карту побиту, але ви не в Польщі. Віза вже не актуальна, штамп не дає права в'їзду. Фізичну карту можна отримати особисто в Польщі. Результат – замкнене коло. Найбезпечніший варіант – залишатися в Польщі до отримання карти побиту. Якщо дуже треба виїхати, проконсультуйтесь з адвокатом або з ужондом. Якщо у вас ще є біометрія або віза, тоді шанси повернутися є. Але це завжди ризик. Якщо ви ще не подалися на карту побиту, але хочете скористатися можливістю і отримати допомогу в цьому процесі, ПершаВіза може стати вам у нагоді. Якщо ви хочете дізнатися більше, залишайте заявку в описі під відео або пишіть нам в Instagram. Не втрачайте можливість отримати професійну підтримку. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку, якщо це відео було для вас корисним. ПершаВіза. Робота за кордоном – це просто.